Привіт.
Привіт! Так, у нас сьогодні отакі сюрпризики.
Угу.
Нам дуже цікаво, що нам попадеться. Саме головне, що в нас є два стікерси. Але один із магазину Lidl із-за кордону, а інший із магазину Сільпо. От і все. Нам треба знати, що нам попадеться в цьому, а що попадеться в цьому.
Ой.
Ух ти!
Що там є?
<laughs>
Та що там є? Це я знайшла.
Восьминіг! Я тобі казала, що тобі попадеться восьминіжка. От такий восьминіг, чи що?
Силинула.
Ух ти! Це був із Лідла перший.
Подивіться.
А от оце страшилище.
Бегемоти.
То не бегемот, це якийсь, я навіть не знаю, із хвостом, із хоботом. То не слон, це, коротше, не знаю. От таких два цікавих.
Я знайшла оту.
О, і паняшка, от така гарна.
Наклейки все.
Ой, жовтенька.
І сири такі наклейки.
І наклеєчки до них.
І сири наклейки.
Так, от наклеєчки до нього. Можна клеїти на посуду, на ще щось, так?
Угу. Давай початку то.
Ну, давай. У нас є яєчка от такі, з великими динозавриками, які ростуть в водичці. Одне голубеньке, одне зелене. Так?
Угу.
І в нас є ще одне малесеньке, в якому буде маленька дитинка якогось динозаврика, так?
Угу.
От, ми їх розпакуємо і поставимо у водичку.
Угу.
На.
Розпакуємо.
Це отако, Каролінка. Обана.
Вау.
Наші кіндери полетіли. І так, кіндери ми позбирали. У нас кіндери отакі принцеси. Ми їх побачили і не знаємо, що це таке.
Вау. Успокою.
Обережно, Каролінка.
Да.
Так, він же потонув один.
Я успокоила аккуратно.
І легенько спускай воду. Легенько. Так. І малесеньке. Воно саме потоне. Воно набере водички і потоне. Бери маленьке, кидай.
От у нас яєчка, які будуть росли.
А давай початку оти яєчка стукаємо.
Давай. Вони трошки побилися, але нічого. А завтра ми подивимося, які в нас вилупляться динозаврики, так? Так.
Давай розпакуємо якось.
Давай. І так, що в нас там попадеться? Ставимо каструльку. Так, яєчка знову ж таки з принцесою, а попадаються всякі машинки і літачки. Так?
Ой.
Ну, давай, відкривай інші, а я буду складати наші машинки. Це взагалі якась машина, танок.
О, вилученая. І знову така сама.
<laughs> Серйозно?
<laughs> Ага.
Тільки інші кольори має, так?
Угу.
Це танок.
Да, танок.
І він буде
Воювати.
воювати. Тут таке ж саме.
<laughs>
Ну, ми не будемо складати, якщо таке ж саме.
А комусь подаруємо.
Ми можемо взяти це і гратись, як Барбі грається маленькі. В Барбі є дітки, які будуть гратися такими машинками. Міу, міу, міу. От така малесенька.
Ой, я не можу.
Дай я
<laughs>
лопну трошечки.
Вот такая сама.
Це прикол. <laughs> Тому що тут є все для ліпучок. Ой, направді нема. Ну що, пока.
Так.
Зустрінемось завтра і
Ага, і покажемо, що нам виросло і вилупилось.
Так. Так. І так, сьогодні другий день, і ми знімаємо, подивимось, що в нас вийшло з наших динозавриків. Вилупилось з тих яєчок щось чи ні? Вилупилось, але поки що ми не можемо зрозуміти, що.
Сила.
Сера, а, Земля до начала времен. Це мультфільм. <laughs> Якийсь такий смішний.
Да?
А тут що ще є?
Ну.
Оу, довго, довгоший. Має шийку довгу. Чи
Ні, ні. Хм. Да, і достану ще один.
такі величезні. Та я допоможу.
І всі я достану.
На, витягуй. І тут маленька сера. Помий її тако.
Помию.
Класно! У нас є два великих і один манюсінький.
На.
Ой.
Мама, помоги! Нападає дикий.
<laughs> Такі вони, коротше, смішні.
Ай, мама, помоги мені, мама, помоги мені, тікаємо. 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 А він гониться.
Ой, все.
Помила.
Померли, впали з такої скали. Ні, вони живучі, вони встали і далі бігають, так? Вони просто зі скали впали. Ой.
Бум.
Бум! Ну що, бувайте, а ми будемо гратися нашими динозавриками. Ай, маленький народився. Пока!
Пока.